Кішки часто відомі своєю незалежністю, але багато порід неймовірно волелюбні, соціальні та ніжні. Незалежно від того, чи шукаєте ви друга для обіймів, чи вірного компаньйона, деякі породи кішок виділяються своїм теплим і доброзичливим характером. У цьому відео ми розглянемо найбільш ласкаві породи котів. Сіамська. Відомі своїми вражаючими блакитними очима та вокальним характером. Сіамські коти дуже соціальні та люблять бути в центрі уваги. Вони створюють міцні зв'язки зі своїми власниками, часто слідують за ними та беруть участь у розмовах. Їх потреба в товаристві робить їх неймовірно ласкавими. Регдол. Регдоли відомі своїм гнучким, розслабленим характером, коли їх тримають, за що вони отримали свою назву. Ці ніжні гіганти процвітають у обіймах і найщасливіші, коли проводять час зі своїми людьми. Їхня спокійна поведінка та ласкава поведінка роблять їх ідеальними котами на колінах. Мейн-кун. Незважаючи на великі розміри, мейн-куни ніжні та люблячі. Їх недарма називають ніжними велетнями. Вони часто виявляють свою прихильність ударами головою, муркотінням і сидячи поруч зі своїми господарями. Їх доброзичливий собачий характер робить їх улюбленими серед любителів котів. Бірман. Бірмани товариські та велелюбні, часто слідують за своїми господарями по дому. Вони мають спокійну та доброзичливу вдачу, а яскраві очі додають їм шарму. Ці коти віддані та процвітають у сімейному оточенні. Екзотика. Завдяки своїй плюшевій шерсті та круглій мордочці, екзотичні коти є ласкавими компаньйонами, які насолоджуються тихим часом з людьми. Вони грайливі, але спокійні й люблять згортатись калачиком на колінах, що робить їх чудовими друзями для обіймів. Бомбей. Гладку бомбейську кішку з чорною шерстю часто називають міні-пантерою з люблячим серцем. Вони орієнтовані на людей і люблять сидіти на колінах або бути поруч зі своїми власниками, часто прагнучи фізичного дотику, щоб висловити свою прихильність. Перська. Перси спокійні, люблячі коти, яким подобається безтурботне середовище. Вони міцно зв'язуються зі своїми господарями, виявляючи свою прихильність, сидячи поруч і задоволено муркочучи. Сфінкс. Кішки-сфінкси, відомі своєю відсутністю шерсті, компенсують це своїм теплим і ласкавим характером. Вони жадають уваги та фізичного контакту, часто згортаючись калачиком під ковдрами або притискаючись до своїх людей, щоб отримати тепло та комфорт.
Абісінська. Абісінці – активні та цікаві коти, які виявляють свою прихильність через грайливі взаємодії та постійне товариство. Їм подобається бути залученими в життя своїх власників і відомі своїм товариським, люблячим характером. Шотландська висловуха. З їхніми унікальними складеними вухами та милим виразом обличчя шотландські висловухи такі ж ласкаві, як і чарівні. Вони люблять бути серед людей і мають грайливий, але ніжний характер, часто прагнуть обіймів і часу на колінах. Тонкінська – суміш сіамських і бірманських кішок. Тонкінес є ласкавими та дуже соціальними. Вони люблять бути в центрі уваги і всюди будуть слідувати за своїми господарями. Їх грайливий і люблячий характер робить їх чудовими компаньйонами. Турецька ангора. Граціозні та елегантні турецькі ангори не тільки красиві, але й глибоко ніжні. Це віддані коти, які міцно зв'язуються зі своїми людьми, часто виявляючи свою прихильність ніжними поштовхами та тихим муркотінням. Гавана Браун. Ця рідкісна порода відома своєю вражаючою шоколадно-коричневою шерстю та ніжним характером. Гавана Брауні орієнтовані на людей і люблять спілкуватися зі своїми власниками через гру та обійми, часто голосно муркочучи, щоб показати свою любов. Норвезька лісова кішка. Хоча спочатку вони можуть здатися стриманими, норвезькі лісові коти стають глибоко відданими та ласкавими, коли вони зв'язуються зі своїми сім'ями. Їм подобається проводити час зі своїми людьми, будь то через тихе спілкування чи грайливу взаємодію. Мальтійська кішка. Мальтійці ніжні та стримані, але створюють міцні зв'язки зі своїми сім'ями. Вони виражають свою прихильність тонкими жестами, такими як слідування за власниками, м'яке муркотіння та тихе сидіння поруч. Їх спокійний характер робить їх ідеальними для мирної родини.